Пане Андрію питає, в мене маленька ділянка, що обрати, два поверха дім чи повноцінний цокольний поверх? Хочеться більше площі, але не подобається двоповерхова коробка. Ну, давайте ми з вами намалюємо чистий аркуш, да, два будинка з вами намалюємо. Планшет. У нас є ділянка, і ми будуємо з вами два будинка. Перший будинок ми маємо цоколь і одноповерховий будинок. І другий будинок ми маємо з вами якийсь там фундамент і двоповерховий будинок. І так, в Україні доволі разношерстні ґрунти. Дуже разношерстні. Тому приймати рішення, якої глибини буде фундамент, або робити вам підвал, або не робити, треба дивитися вашу геологію. Тому що в геології може бути написано, на такій-то глибині вода не знайдена. А може бути написано, що у вас тут глина, а тут маловлажний пісок, а навесні може бути верховодка. Це геть різні умови. І от якщо у вас може бути верховодка, ви не зможете свою ділянку осушити за рахунок дренажу, тому що ділянка у вас маленька. Осушувати ви можете лише в масштабах посілка, селища, розумієте? А чисто свою ділянку вам нема куди відвести воду. Тому якщо у вас може бути верховодка, а відповідь на це дасть лише ваша геологія ділянки, я би вам не радив влазити в підвал. Тому що вірогідність того, що ви тут зробите 100% гідроізоляцію, котра буде тримати воду від напору, ну вона не 100%. Навіть якщо вона 80%, це замало. Тому що якщо почне топити ваш підвал, вам це не сподобається. Зрозуміло? Наступне. Якось у нас от є один знайомий, і от ми з ним не бачились декілька років, потім зустрічаємося, і от він нам розповідає, який важкий у нього був рік, що так вийшло, що вони з дружиною поїхали в командіровку, в відпустку якусь надовго, десь там, не знаю, на 2 тижні десь. І десь там через декілька днів рванула трубу від тиску гідроудар. На першому поверсі потекла вода, а у них не стояла система антипотопу. Коли вони приїхали, підвал був повністю затоплений. Басейн.
Так? Тобто, якщо це перший поверх, да, і у вас там десь немає герметичності, воно може почати витікати, це можуть побачити там сусіди ваші, да, зателефонувати, або друзі, або ще щось, то з підвалом такого не буде. Наступне. У нас є регіони, де все ж таки присутній газ радон. Газ радон – це газ, котрий утворюється на гранітних масивах за рахунок радіації, йде іонізація повітря і утворюється газ радон. Це важкий газ, котрий накопичується в легенях і призводить до хвороб. Тому в Україні все ж таки треба робити захист від газу радону. У мене є окремий вебінар, як захиститися від газу радону, але ви повинні розуміти, що газ в першу чергу накопичується в підвалі, тому що він важкий, він важче повітря. Тому він накопичується в підвалі. Наступне, коли ви робите вентиляцію, вам треба зробити мікроклапана, котрий ви робите в вікнах або в стінці, запускаєте повітря, виводите його через вентиляцію, і таким чином у вас працює вентиляція першого поверху доволі комфортно, плюс є сонечко, котре світить у вікна, це те, чого нема в підвалі. Тобто зробити там вентиляцію, вам треба заморочитися, давати приплив, а дати ви його не можете в одному місці, давати треба в декількох місцях, щоб не було концентрації холодного повітря. От, це більш складне рішення. Далі, запустити сонечко в підвал, так, ви можете поставити оптичний цей світовод. От, на сьогоднішній день це можна придбати в Україні, поставити, але все ж таки, коли у вас є можливість виглянути в вікно, все ж таки це краще. Знову ж, перший поверх з підвалом порівнятися не може. Тому, коли стоїть вибір робити підвал або двоповерховий будинок, я за двоповерховий будинок. Тому що по ітозі це виходить трошки дешевше, тому що підвал – це не дешеве задоволення по факту виходить. Будується швидше, а якість метра квадратного на голову вище. Краще вентиляція, краще, більше сонечка, менше проблем з застоєм повітря, з газом радоном, там, да, вірогідність затоплення навесні і так далі. Тому я вважаю, що краще будувати двоповерховий будинок, тому що сходи є і там, і там. Бігати ви будете і там, і там. Гроші вкладати будете і там, і там. Але якість житла у двоповерховому будинку буде краще.
Так, друзі, це була остання відповідь на сьогодні. Я дуже вам вдячний за ваші питання, за те, що ви приходите послухати мене. От, незважаючи на весь хейт <laughs> в соціальних мережах, ви все одно приходите, задаєте питання, тому дуже-дуже вам за це вдячний. Будь ласка, не забувайте про підтримку, котру ви можете знайти по цьому QR-коду або за посиланням в описі під цим відео. Той, хто буде найбільш, найбільш такий активний, отримує від мене отакий чудовий подарунок. Я знаю, що чашок у вас вже багато, але такого ви ніде не придбаєте. Зрозуміло? Дякую вам. Всім спокійного, гарного вечора, друзі. Будьте мені здорові. Щасливо. Що значить, коли я Олександра розблокую? По-перше, якого Олександра, а по-друге, у мене такої функції немає. Розумієте? Ну, якщо хтось потрапив в бан, ну все, значить. Нехай заходить з іншого аккаунта. Ділов-то. Я ж аккаунти блокую. Я ж не людину блокую. Робить інший аккаунт, заходить, дивиться, спілкується, якщо чомусь навчився в цьому житті. Щасливо всім.